Всім привіт! десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І як завжди, друзі, коли йдуть запроси на деякі види товару, ми стараємося їх переміщати в офіс для того, хто хоче самовивозом приїхати і забрати товар, щоб не їздити по складах. І от я пішли закази на культиватори. І я переміщую при можливості в офіс. І от я перемістив олеомаковські культиватори. Країна походження Італія. М H сто п'ятдесят п'ять К. От перемістив отакі от коробочки він. Трошки більш така мощна модель. М H сто сімдесят п'ять Р К С та М H сто дев'яносто вісім Р К С. От, три види культиваторів Олеомак перемістив в офіс, так що ті, хто робив закази, можете приїжджати прямо в офіс і самовивозом їх забирати. Отаких вони в упаковочних коробочках. Так що досить зручно буде загрузити легковий автомобіль і забрати його. Ось такі культиватори. Весна, друзі, не за горами. Всі вже готуються до весняних робіт. Ті, в кого є культиватори, вони їх готують, міняють мастила. Ну, тобто приводять це в порядок, так, як требує книжка по технічним характеристикам. А тих, хто не має, можете приїхати, друзі, зробити заказ і забрати. Так що всім нам гарних покупок да мирного неба. Кого зацікавили культиватори, звертайтесь в компанію Електромотор, заходьте на сайт Електромотора. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Залюбки допоможемо з підбором культиватора того культиватора, який він е, виручить вас в вашій роботі. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.